Отож, з нами на зв'язок вийшов Ескендер Барієв, український кримськотатарський політик, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру, координатор руху Liberate Crimea. Вітання, пане Ескендере.
Вітання.
Добрий вечір. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Ескендере, хочемо з вами обговорити про те, чи на часі вже розпочинати дискусії щодо зміни топонімів у тимчасово окупованому Криму. Можна сказати, чи на часі там теж проводити і дерусифікацію, дерадянізацію назв, адже розуміємо, що за цих більше 200 років, ну, з перервами, так, поки Крим був український, але, на жаль, мало що змінилося за цей час. Рашисти, московити, не знаю, як їх назвати, вони намагалися стерти будь-яку історичну пам'ять жителів Криму, зокрема і кримських татар, стосовно назв, стосовно того, як там уклад, який був уклад життя, то чи зараз вже дійсно час починати змінювати? Адже, ну, реально знаємо, що декілька таких великих назв кримсько-татарських у Криму, той самий Джанкой чи Бахчисарай, а все решта досі залишається русифікованим.
Ну, я скажу так, що ми запізнюємося в цьому питанні, тому що це в тому числі не просто відновлення справедливості, це питання як інструментарій для деокупації. Тобто, ну, я хочу нагадати телеглядачам про те, що було три хвилі перейменування історичних назв в Криму. Перша хвиля – це було після анексії Криму Російською імперією у 1783 році. Як це і робилося на території України, скажімо так, на материковій частині України. А потім наступна хвиля була в комуністичні часи, і з 1921 року по 1944 рік я можу сказати про те, що Ялту вони намагалися перейменувати в Краснофлотськ. Тобто потім це не закріпилося і Ялта залишилася. Ну і остання велика така хвиля була після депортації кримськотатарського народу в 1944 році, і вона продовжувалась до 1960 року. Но більшість населених пунктів було перейменовано в період з 1945 по 1948 роки. Тобто були перейменовані села, селища, райони, міста. Тільки я хочу звернути увагу на те, що вони також намагалися і перейменувати географічні назви, але у них це не відбулося. Тому Коли ми говоримо зараз про історичну справедливість, а також коли ми говоримо про деокупацію, то, по-перше, нам треба продемонструвати, хто в Криму хазяїн. Тобто, таким чином, якщо Україна поверне справедливість, то в картографії України буде використовуватися історичні назви, і міжнародна картографія також буде використовувати ці назви, які скаже Україна. Це по-перше. По-друге, у нас почалися такі процеси. Ну, в першу чергу, я хочу нагадати, що у 2016 році, ну, в народі знають цей закон як закон декомунізації. Почалися перейменування цих назв комуністичних, які з'явилися на території України. І дійсно є постанова Верховної Ради України про те, щоб змінити 70 назв в Криму, які носять російські, які носять комуністичні назви, але вони були не всі перейменовані, це по-перше, тобто відновлені, не перейменовані, а відновлені. А з іншого боку, ми зараз говоримо і про деколонізацію. Тобто ми зараз бачимо, що робить Росія. Наприклад, в Мелітополі вони захопили Мелітополь, почали перейменовувати вулиці на інші назви, на комуністичні назви та російські назви. Вони продовжують ту політику, яку робили їх попередники, як комуністи, так і імперська Росія. Вони в Криму зараз, ну, наприклад, в Сімферополі, є вулиці, вже є вулиці тих, хто брав участь в війні проти України. А також є вулиці імені Путіна. Тобто, от якщо ми побачимо, як вони це роблять і що вони роблять, а вони роблять для того, щоб промивати мізк цим людям, хто мешкає там, ну, як, наприклад, ну, чого говорити, і в українському суспільстві зараз не зовсім така повна зрозуміння є в тому, що ну, як з'явилися, наприклад, назви там Євпаторія в Криму або Сімферополь. А Сімферополь – це назва чисто колонізаторська, тому що після захоплення Криму в 1783 році, в 1784 році Сімферополь з'явився на містечку Ахмеджит. І потім кожний рок, тобто літосчислення проводилось іменно з 1784 року. І зараз, якщо ви спитаєте, скільки років Сімферополю або скільки визначають років, то вам скажуть, там, наприклад, 239 років. А що, раніше нічого не було? А що, раніше не було там людей, або раніше не було ніяких міст? І таких прикладів можна надавати багато. Ну, наприклад, от після депортації було перейменовано 1444 назви. Крім того, я хочу сказати, що тут мається на увазі не просто кримськотатарські назви, а ми говоримо про історичні назви. Тобто, якщо місто має там, наприклад, греческе походження і було створено з цих часів, то нема питань. Якщо мають там німецьке або там інше походження, то також немає питань. Але ми розуміємо, що більшість нас, вони пов'язані з корінними народами, кримськими татарами, караїмами та кримчаками. І крім того, я хочу, це дуже важливо, коли от ми читаємо під нашими плакатами, ну, деякі українці починають писати, а чому там нема українських назв? Я хочу сказати, що кримські татари є частина України, є частина української нації, тому що кримські татари – це корінний народ. Тобто, коли ми говоримо про назву, яка має етнічне походження, кримсько-татарське або караїмське, або кримчацьке, це також українська назва. Тому що це є наша історія, наша спільна історія, історія нашої держави, України, за яку ми зараз боремося і яку ми хочемо побудувати як демократичну державу, правову державу. Тому ми говоримо і про справедливість, і про інструментарій по деокупації Криму.
Пане Ескендере, то на вашу думку варто перейменувати всі, навіть великі міста, такі як Севастополь чи Сімферополь, чи обмежитися лише якимось невеликим?
Ні, я вважаю, що нам треба позбавитися від колонізаторських назв і позбавитися від комуністичних назв. Тобто всі населені пункти, які є, треба повернути. Тому що це історія України, я повторююсь, тому що у кожної історичної назви є або легенда, або яка приказка, або, ну, є історія. І тобто і ми в майбутньому, коли хочемо, щоб Крим був не то тільки асоціювався з морем та сонцем, асоціювався з історією, асоціювався з Північним Кримом, наприклад, з історією цих міст, які з'явилися там, то я думаю, що щоб туристи могли приїжджати і цікавитися всіми цими питаннями, я думаю, в цьому ми всі, нам треба бути зацікавленими. І, опять-таки, я хочу нагадати, що телеглядачам про те, ну, ми також з 2014 року говорили і про повернення нас, і ми говорили, що треба срочно, терміново приймати закон про корінні народи. І як приклад, яка була реакція, коли в Україні з'явився закон про корінні народи? Неодноразово виступав Путін, були заяви Держдуми, були дипломатичні переписки між росіянами та Німеччиною та Францією, і російські дипломати намагалися, щоб Німеччина і Франція натиснули на Росію, на Україну, щоб відмовилися від закону про корінні народи. А чому? Тому що це ідеологічна боротьба. Тому що ми таким чином демонструємо, що росіяни не мають ніяких відношень ні до Криму, ні до материкової України. І це дуже, дуже важливо. Путін в своїй промові перед повномасштабною агресією знову говорив про це, що там русські там мають відношення до України, до Києва та інше. Ні, це не так. І тому от це, таким чином ми демонструємо, хто ми є, і що це наша земля, що Україна – це наша земля. І от тому нам треба проводити ту роботу. Крім того, зараз у нас є вже законодавчі акти, які дозволяють нам це робити. Ну, по-перше, це і закон про відновлення прав ліц депортованих за національною ознакою, це і закон по декомунізації, і закон про корінні народи. Крім того, є розпорядження, за яким є план по реалізації стратегії деокупації Криму, і за цим планом в третьому кварталі 2022 року треба було вже підготувати ну, всі, скажімо так, юридичні процеси для того, щоб ну, покроково діяти далі в цьому питанні.
Пане Ескендере, тобто ось ці перейменування, то ними буде займатися, наприклад, Інститут національної пам'яті, чи Верховна Рада, чи хто, чи це не буде спущено на місця, і де це все може бути забалакано через різні громадські обговорення, дискусії, і, ну, і може навіть не завершитися нічим?
Дуже гарне питання, і це дійсно питання, над яким ми зараз також працюємо. Ну, за статтею закону про корінні народи, там сказано, що Кабінет міністрів України готує постанову для про повернення нас і затверджує Верховна Рада України. Ми зараз маємо постанову Верховної Ради України про перейменування 70 стосовно закону, згідно закону про декомунізацію. Але дійсно є закон про географічні назви в Україні і є закон про місцеве самоврядування. На жаль, сьогодні дев'ятий рік, 9 років, як відбулася окупація Криму, але де юре існує у нас місцеві ради в Криму. Тобто їх ніхто де юре не розпустив.
Де-факто, ну, багато із цих депутатів, хто був в цих місцевих радах, зараз працює і в окупаційних радах, то місцевих. Тому нам треба зараз продумати і це питання. Це по-перше, а по-друге, тому ми і проводимо таку інформаційну кампанію. Ми проводимо кампанію для того, щоб українське суспільство розуміло, що не просто це на побажання, там, наприклад, там деяких кримських татар або когось там, а це цілий процес, цілісний процес, за допомогою якого ми, ну, скажімо, і відновлюємо справедливість, і на міжнародному рівні надаємо імідж України як правової держави. Тому ми зі свого боку зараз працюємо, ну, по-перше, над постановою, і відповідальні у нас і МКІП, тобто Міністерство інформаційної політики та культури України, Державна служба України з етнополітики та свободи совісті, також Інститут історичної пам'яті і також Меджліс кримськотатарського народу і представництво президента в Автономній Республіці Крим. Тобто ми таким чином будемо проводити такі міжсекторальні постійні комунікації, міжвідомчі комунікації для того, щоб це зробити і стосовно...
Дякую, пане Ескендере. Мусимо завершувати нашу розмову. Тож Ескендер Барієв, український кримсько-татарський політик, член Меджлісу кримсько-татарського народу, голова Кримсько-татарського ресурсного центру, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Щоб це було
На все добре, тримаємось до перемоги.